Бліц. Буквально одне-два слова відповіді. Скільки вам потрібно часу, щоб розпізнати шпигуна?
Хм. Ну, мені е, небагато треба часу. Я по певним ознакам, я по певним ознакам бачу людину, яка вважає, що за ним стоїть більш сильна держава і сильна організація, ніж е, е, представником тої людини, з якою він розмовляє. Відразу перша лампочка – це дивна людина, і це людина, за якою може бути по першому ознаку стояти спецслужба.
А, скажіть, дуже важливо, скажіть мамі моєї дружини, що я не шпигун.
Ви не шпигун.
Ясно. А чи готові ви говорити з Путіним?
Я готовий вести переговори з ним. Це різні речі. Переговори треба готувати, і це не розмови.
Це переговори.
А на переговорах треба мати сильну позицію.
Зрозуміло, Україна могла зберегти Крим у дві тисячі чотирнадцятому?
Могла.
Чи були ви в АТО?
Декілька разів їздив в зону АТО, ми доставляли туди е, е, каски, бронежилети для двох підшефних батальйонів.
Зрозуміло. Яка зараз найбільша проблема для українців? Одне слово.
Довіра до влади і подолання бідності і корупції.
Коли ви були очільником ес бе у, вас просили зам'яти справи?
Жодного разу.
Правда, що всі телефони українців прослуховуються?
Я не можу сказати зараз українцям, що вони захищені від прослуховування. Вони повинні бути готові до того, що їхні телефони слухаються.
У вас багато ворогів?
Е, ворогів нема тільки у того, хто нічого не робить е, або е, втратив розум.
А чи є зараз загроза повномасштабного наступу з боку Росії?
Є, якщо ми підставимося, якщо ми створимо услови всеред... умови всередині країни, е, які дадуть можливість Кремлю продати на загал всьому світу, що він іде нас спасати.
Зрозуміло. І скільки років потрібно Україні, щоб стати європейською країною?
Для того, щоб Європа з'явилася у нас, два-три роки можна не впізнати нашу країну. Навіть за рік можна провести такі зміни, які будуть уже незворотні.
Дякуємо, Ігорю Петровичу, дякуємо вам за цю розмову.
Дякую.